Подивіться, який вибір кухонних змішувачів у нас є в наявності. Ну, реально очі розбігаються. Під фільтр ось такі з магнітами варіанти зараз дуже популярні. Тут холодна гаряча вода і фільтрована. Є варіант ось така антична бронза. Під колір мийки, наприклад, гранітної може бути. А розцвітка може бути будь-яка. Бежевий, там, білий колір, да, вкраплення. Ось навіть такий сірий є, такого, впевнений, ніде не бачу. Чорний матовий. Ось такий графітовий. Варіантів дуже-дуже багато, друзі. Приїжджайте до нас, я впевнений, знайдете все, що шукаєте. І миючки, подивіться. Ось такі варіанти є, ось такі в сатині, з площадкою для посуди, в золоті варіанти є. Варіантів дуже багато. У нас ще є виставковий зал один тільки по гранітним мийкам і з нержавійки. Подивіться, це у нас тут невеликий вибір їх, а у нас виставковий зал в магазині тут поряд знаходиться. Більше, ну, можливо, тисячі варіантів в наявності. Що я маю на увазі? Ось дана мийка є там в 10 різних кольорах. Сірий колір, може бути, ось вона відразу бежевий. От, до речі, от просто відразу вам кажу, от вона є в 10 різних кольорах, дана мийка. Приїжджайте до нас, все підберете. І змішувачі є як з холодно-гарячий фільтр, є і просто без фільтру. Подивіться, ось такий красунчик 3000 гривень. Рифльоний, красивий, на пружині, колір збройної сталі ще. 3000 гривень, друзі, де ви такі ціни бачили? Дуже красиво. І многофункціональних великий вибір.